Говоримо про речі насправді дуже непрості, тому що одна справа написати стратегію, а друга справа, щоб вона ожила, щоб вона поїхала, щоб ця стратегія запрацювала. І для того, щоб стратегія оживала, треба дії, треба рух, і цей рух може створити план заходів з реалізації стратегії. Про це й будемо говорити. Але перед цим хочеться два слова про підходи. Зліва відома тернопільська багатоповерхівка. І з формальної точки зору все окей. Кожен з власників, який реалізував латкове утеплення, він реалізував свій проект. Ну, кожен власний маленький проект реалізував свою квартирку, утеплив, і все чудово з одного боку. А з іншого, підхід з тактичної точки зору підхід правильний. З точки зору стратегії абсолютно ні, бо правильно має бути так, як на правому слайді, коли робив це Енергодім для міста Прилуки, коли повністю будинок термомодернізований. Тому підходи абсолютно різні, і ви знаєте, ми з вами не можемо обирати виклики, у яких ми живемо. Але ми точно визначаємо те, як на них реагувати і які підходи ми можемо застосовувати. І ці дві картинки красномовно показують, що там, де є стратегія, там є інша реальність. І очевидно, що жити у будинку зліва не настільки хочеться, як у будинку справа. І це прямо впливає на економіку, на капіталізацію, на вартість нерухомості того об'єкту. Бо перед тим, як ріелтор доведе клієнта, щоб продати і показати ту квартиру, потенційний покупець жахнеться від вигляду того будинку. І на цьому може все закінчитися. Тому фасад, подача, комплексне системне рішення точно має значення. І цього точно сьогодні нам усім бракує. Тому для реалізації проєктів необхідно мати стратегію громади, бо можна дуже швидко бігти не туди. Чим швидше біжиш не туди, тим довше повертатися і робити все правильно спочатку. Друге, стратегія в умовах невизначеності має особливе значення. Вона допомагає організувати систему управління і сформувати пріоритети в умовах значно обмежених ресурсів. Коли в нас є 500 гривень і ми йдемо в маркет, ми всього не купимо. Але ми купимо щось важливе, що нам сьогодні пріоритетно. Тому в умовах обмежених ресурсів потреба пріоритизації вкрай загострюється. Третє. Щодо відновлення. Його теж варто розуміти як елемент стратегії громади, особливо для тих громад, кого це стосується прямо. Тобто як етап переходу до розвитку. Тому що Не можна почати розвиватись, коли в тебе прильоти, коли в тебе є зруйнована інфраструктура, коли є прямі або непрямі, але дуже сильні наслідки. Тут дуже проста аналогія у спорті, коли спортсмен травмувався, він не може розвиватись, йому треба етап відновлення, перш за все, і фізичного, і ментального, і тільки тоді, коли він впевнено ходить, рухається і з чистою головою усвідомлює, він може думати про те, а як я можу зробити більше і стати кращою версією себе далі. Тому момент чутливий, але відновлення варто тут сприймати саме в контексті переходу до формату стійкості і переходу до можливого розвитку. Далі, будь ласка, наступний слайд. Системний підхід до планування. Багато ми про це говоримо, але точно є ця проблема. Точно нам часто бракує системності, бо особливо у середніх невеликих громадах часто ми спостерігаємо фрагментарні знання. Є гарні спеціалісти по вузьких напрямках, але комплексного підходу іноді не вистачає. 4 блоки стратегічних документів. Про них, про два вже колеги сказали: соціально-економічний профіль, стратегія розвитку громади. Зараз говоримо про план заходів з реалізації стратегії і про стратегічну екологічну оцінку. Табличка, як це може реалізуватись у спрощеному форматі. Коли маємо соціально-економічний профіль, на основі його сформували стратегію розвитку громади. Коли є стратегія, переходимо до формування плану заходів з реалізації стратегії. На основі плану розробляємо місцеві цільові програми, щоб була зв'язка, і забезпечуємо це бюджетним фінансуванням. Тобто план заходів з реалізації стратегії розвитку громади, документ державної політики, він визначається на середньостроковий період 3-4 роки, і там є заходи, проекти, програми місцевого розвитку відповідно. Тому системний підхід, правильна організація цього процесу дуже важливо. Ви знаєте, громади, вони ж дуже часто не помирають від бідності, дуже часто території занепадають через брак системного підходу. Коли ми не організували правильно процес, туди не йде інвестор, там нема внутрішнього фінансування, там нема активних мешканців, і часто це є проблемою. Тому до цього треба підходити комплексно. Наступний слайд, будь ласка. Роль проєктів у виконанні стратегії. Піраміда стратегії, ви її всі знаєте, бачення, стратегічні цілі, оперативні цілі і завдання. І завдання мають реалізовуватись саме через план заходів з реалізації стратегії, тобто через той інструмент, який За допомогою якого стратегія буде впроваджуватись. І без якісного плану ПЗР навіть найкраща стратегія не працюватиме, тому що вона залишиться декларацією. ПЗР розробляється на 3-4 роки, а стратегія, ми говорили, на 7. І от дуже часто може коригуватись не стратегія, а саме план з реалізації стратегії. І от дуже часто ми чуємо дилетантський підхід, коли кажуть, ну для чого писати стратегію, коли там все змінилось, проекти помінялись. Ну помінялись проекти або треба коректива. Внесіть зміни в ПЗР. А стратегія на рівні бачення цілей і завдань, вона ж може дуже часто залишитись незмінною. Навіть якщо взяти стратегії, написані там 21-22 рік до повномасштабного вторгнення, у них часто стратегічні цілі не змінились, але можуть бути частково уточнені оперативні цілі і можуть доповнити завдання, які стосуються безпеки, стійкості і врахування реалій воєнного стану. Також дуже прошу врахувати наказ Міністерства розвитку громади території 265, методичні рекомендації щодо порядку розроблення, затвердження, реалізації моніторингу стратегій. Обіцяють нам, що ця методика буде оновлена, але іншої сьогодні нема. Вона якби носить рекомендативний характер, але ми її намагаємось притримуватись, бо вона важлива. Це не просто формальність, а це певний такий щит, певний запобіжник від хаосу, тому методику можна і треба використовувати, поки її не змінять на якийсь інший підхід. Наступний слайд, будь ласка. Структура цілей і завдань. От типова ситуація. Є стратегічна ціль – розвиток людського капіталу через соціальну активність і згуртованість. Під неї є три оперативні цілі. Наприклад, під першу оперативну ціль підвищення якості освіти є три завдання: покращити надання умови середньої освіти, розширити доступність послуг там і модернізувати дошкільні заклади. Але ці три завдання, вони можуть залишитись деклараціями, коли під кожне з цих завдань не буде хоча б одного проекту, який це завдання буде реалізовувати. Тобто дуже принципово розуміти, що ціль не розвивати освіту, а, наприклад, щоб 80% дітей йшли в школу з цікавістю, а не з апатією або страхом. Тобто проекти дають стратегіям, дають плану заходів з реалізації вимірні показники, те, до чого ми прагнемо. Ми не граємось у декларативність. Ми будемо намагатися. Знаєте, дуже часто це мені нагадує той наш совковий підхід, який був дуже популярний там до реформи з децентралізації влади, коли там в місцевих адміністраціях часто говорити, ми будемо прагнути, ми будемо намагатися, ми будемо стукатися. Це все не працює. Ми хочемо покращити показник настільки, ми хочемо доповнити або наповнити змістом стільки-то, такі-то показники. Ми хочемо забезпечити підвозом стільки-то учнів. Тобто, коли в нас з'являється вимірність, ми тоді розуміємо, що ми робимо, що ми хочемо, і це дає можливість нашій стратегії оживати.
Наступний слайд, будь ласка. М'які проекти. Я розумію, що ми всі ганяємося за інфраструктурою. Ми всі хочемо, щоб у нас були гарні мальовничі об'єкти, але не забуваємо про м'які проекти. Вони абсолютно важливі. Тобто це проекти, які можуть посилити згуртованість, які дуже часто не вимагають багатьох ресурсів. І тут посил наступний. М'які проекти дуже важливі, бо спочатку варто побудувати довіру, а потім дороги, школи і укриття. Бо без довіри наступного нічого не буде. І саме тому ми дуже ретельно відносимось на етапи збору проєктних ідей, просимо громадський сектор, небайдужих громадян, щоб вони давали свої проєктні ідеї. Вони часто є м'якими, часто є такими, що зшивають громаду, і це дуже важливо. Щодо інфраструктури, вона не має бути у першочерговому фокусі. Спочатку дивимось на послугу, яку ми послугу хочемо надати. А під послугу підводимо інфраструктуру, а не навпаки. Бо дуже часто на стратегічних сесіях, особливо старости, до нас підходять і кажуть, у нас стоїть закинута школа, нам треба її оживити. Тут ми апелюємо дуже жорстко, кажемо, вибачте, а під що вам оживити цю школу? Яку послугу ви хочете надати? Ви визначите, що ви хочете забезпечити, а потім під послугу підводите інфраструктуру. Бо задачі оживити школу немає. Нікому та школа не потрібна, якщо вже вона, вибачте, на жаль, закрилась, якщо так сталося, що населення там менше. Треба дивитись на потреби тих жителів громади, які є там, яка в них проблема, і потім думати, а як ця інфраструктура може або не може допомагати оживити цей об'єкт. Тобто створення інфраструктури не самоціль. Кожна інфраструктура має значення для того, щоб надавати якусь якісну послугу. А послуга надається для конкретних людей, для жителів громади, бо в центрі стратегії і в центрі проєктів мають бути люди. Ну і універсальне правило, коли працює стратегія, коли є якісний ПЗР, план заходів з реалізації, з набором чітких і зрозумілих проєктів, які тісно зв'язані з стратегією, які розширюють стратегію, доповнюють її, допомагають їй рухатись. І друге – професійна команда. Хто читав книжку «Стратегія, що працює», там чітко фокус у цій чудовій роботі чітко сказано, що професійна команда витягує слабку стратегію. Слабка команда на місці, неорганізована, несистемна, завалить навіть самий сильний формально оформлений документ.
Старе добре правило, не хочеться повертатись там і казати, у які часи воно було сформульоване, але кадри вирішують усе, працює і сьогодні. І сьогодні в умовах дефіциту фахівців, подивіться, що відбувається в системних бізнесах. Всі борються за оптимізацію процесів, щоб людей як можна менше залучити, і всі борються за професійні підготовлені кадри. Тому нам треба бути свідомими того, про що говорили наші попередні спікери, що якщо ми хочемо, щоб наша стратегія їхала, оживала, перше, хто буде її моніторити, хто буде її супроводжувати, хто буде постійно голові доповідати про успіхи і невдачі в її реалізації, хто буде готувати і виконувати, і подавати на донорів чи на інвесторів ці проекти. Тобто, якщо цього всього нема, якщо ми це все не організуємо, не зробимо, то дуже класний, дуже гарний папірець залишиться на поличках. І тоді два варіанти. Або ми знаходимо професійну команду і стратегія працює, і ми міряємо результати, або це все не їде, і ми оцінюємо і обговорюємо бюрократію. На жаль, такі реалії. І тут важливо, якщо ми беремось за цю справу, якщо є професійна команда, важливо, щоб ми оцінювали всі проекти, рахували ресурси і впроваджували це відповідно до наших можливостей. Будь ласка, наступний слайд. РІМ або RBM_управління, управління орієнтоване на результат, про нього багато чули, багато говоримо. Тобто це методологія стратегічного планування, яка фокусується не на процесах, а на реальних змінах. Те, про що ми говорили, не організувати навчальний процес, а забезпечити для такої-то кількості учнів комфортні, надійні умови і так далі. І так в усьому, і в медицині, і в соцзахисті, і в іншому. І як цей підхід може працювати на місцях? Не буду повторюватись те, що говорив Володимир, аналітичний етап, глибокий аналіз розуміння, де ми знаходимося. Друге, про що говорив колега Віталій, визначення цілей, формування чітких вимірюваних цілей, орієнтованих на користувачів, тобто на жителів громади. Тобто, або кількість людей, які отримують безкоштовні ліки, замість абстрактного покращення охорони здоров'я. Тобто покращення медицини в громаді – це ні про що. Якщо під цей лозунг, слоган немає конкретного проєкту, який забезпечує, ми нікуди не рухаємось далі. Це зрозуміло, що це там і зупиниться. Моніторинг.
Коли громада написала стратегію, ну, за допомогою експертів чи сама, вийшла на сесію, її затвердила і поклала в шухлядку, то на цьому все і завершиться. Хто відповідає за моніторинг, хто контролює досягнення показників, хто періодично звітує на виконкомі чи на сесії чи на нарадах про те, як відбувається виконання стратегії. Це все треба робити. На це ніколи нема часу, це ніколи не подобається працівникам, бо голова каже, мені ніколи, це мають робити там заступники і підрозділи, а знизу кажуть, та вибачте, в нас поточної роботи багато, і ми застрягаємо в тактичних речах, забуваючи про те, що треба рухати важливіші речі. Ну і план реалізації, збір ідей від громади, відбір тих, що відповідає цілям і ресурсним можливостям. Тобто тут важливо, відбираємо ідеї не всі, а тільки ті, які відповідають цілям стратегії, і ті, які вписуються в ресурсні можливості. Нью-Васюки не будуємо, боулінг-клуби у сільських громадах з населенням 4 тисячі не будуємо, аеродроми не будуємо, кожна громада центром туристичного розвитку не може бути і стати, треба розуміти і шукати свої ніші, свої пріоритети. Не копіюємо досвід сусідів, якщо він не лягає на наші можливості, наші потреби, наші очікування. Тобто, знову-таки, намагаємось шукати свою певну унікальність. І в центрі цього пошуку обов'язково має бути результат, а не процес. І саме RBM-метод допомагає громадам чітко визначити, що вони хочуть підтримати, як це зробити, як виміряти ефект і швидко скоригувати стратегії за потреби. Будь ласка, наступний слайд. Фінанси. Банальне, але традиційне і важливе: жодних планів без грошей, жодних грошей без планів. На видатки, особливо на капітальні, варто дивитися як на інвестиції. Що ми вкладаємо, куди вкладаємо, для чого. У бізнесі немає жодного інвестування без того, яка буде рентабельність власного капіталу, який буде період окупності. Жоден притомний бізнес не вкладає і копійки без очікування періоду окупності. Якщо це комунальне підприємство купує якусь техніку, або будує якийсь об'єкт, або планує якесь обладнання, яке щось покращить, ми дивимося, ага, це нам допомагає. Якщо ми, наприклад, впроваджуємо енергозберігаючий проєкт, а його період окупності там 15-20 років, питання, для чого ми це робимо? Тобто тут бізнес-підхід прямо лягає на управління громадою, і це треба робити. Бо якщо ми не рахуємо, то ми фінансуємо чужі цілі і не більше.
Два слова про реформу публічних інвестицій. Зверніть увагу на статтю 24.1 Бюджетного кодексу. Там чітко сказано, що кошти Державного фонду регіонального розвитку спрямовуються на реалізацію середньострокових планів пріоритетних публічних інвестицій регіонів. Тому нам треба синхронізовувати наші середньострокові плани публічних інвестицій з планами заходів реалізації стратегії. Простими словами, ці перелік тих об'єктів, які ми ставимо в план публічних інвестицій, їх також треба включати обов'язково в ПЗР. І на ДРІМ ми подаємо ці проекти, які є в плані публічних інвестицій і які є в ПЗР-стратегії, бо інакше у нас втрачається зв'язок між стратегією, планом інвестицій і тим, що ми завантажуємо на платформу. Це важливо. І незважаючи на складність певних процесів, що вони десь паралельно трошки йдуть, логіка, вона, в принципі, загалом правильна. Держава не має фінансувати хаос. Це якби тут аксіома. Але як воно буде реалізовано, ну, перші кроки вже є, будемо оцінювати, подивимося, як це буде впроваджено. Але те, що зв'язок між планом заходів з реалізації стратегії і середньостроковим планом публічних інвестицій має бути, це однозначно. Тобто десь задвоєння цих проєктів має відбуватися. Наступний слайд, будь ласка. Стійкість громади дуже актуальна і дуже важлива. Тобто ми маємо стійкість як здатність системи зберігати свої основні характеристики під впливом складних зовнішніх або внутрішніх факторів. Тобто це здатність протистояти викликам і кризам, це дуже важливо. Тобто і ми маємо навчитися тут працювати згуртовано і злагоджено всі гілки влади, там, громадськості, бізнесу, тобто не запитувати, хто винен, а думати, як бути далі в цих умовах, як виживати, ставати сильнішими, як боротися з тими кризами, тими складними речами, які є. Тому це дуже важливо, і елементи, компоненти стійкості, вони точно мають бути в стратегії. Тобто я би навіть називав, що сьогодні нам приймати треба не стратегії відновлення, не стратегії розвитку, а стратегії стійкості, бо ми в умовах війни. Ну і на завершення скажу, що правда в тому, що чимало стратегій, які сьогодні лежать на полицях, насправді мертві. І якщо ви це розумієте, то ви вже зробили перший крок для того, щоб їх змінити. Бо громада, яка бере відповідальність, вона завжди отримає фінансування, повагу і майбутнє.